Відповідно до рішення міського оперативного штабу з вирішення питань захисту населення у випадку надзвичайних ситуацій, комунальні підприємства міста проводять масштабну інвентаризацію підвальних приміщень багатоквартирних житлових будинків та визначають підвали, які можуть використовуватися у якості укриттів. Як раніше повідомлялося, з огляду на недостатню кількість об'єктів, які мають статус бомбосховища, за розпорядженням міського голови Іллі Дікова, значну увагу при вирішенні питання організації приміщень для захисту населення під час можливої загрози ведення бойових дій влада міста спрямувала саме на обладнання підвальних приміщень.
Для того, чтобы в полной мере подготовиться к возможным нестандартным ситуациям, мы поручили начальникам ЖЭКа провести полную инвентаризацию подвальных помещений цокольных этажей на предмет того, чтобы <clears throat> определить помещения, которые возможно использовать в случае возникновения форс-мажорных ситуаций или угрозы жизни населения в качестве укрытий.
Наразі визначено близько 75 підвалів у багатоквартирних житлових будинках міста, які рівномірно розташовані на всій площі житлового фонду. Кожен з таких підвалів може тимчасово прихистити як мешканців свого будинку, так і мешканців сусідніх. Начальники ЖЕДів складають схеми, на яких вказано, де можуть укриватися мешканці кожного багатоквартирного будинку.
Сейчас проходят работы по инвентаризации этих помещений. Наше главное требование, чтобы <clears throat> у этих помещений был не менее двух выходов, чтобы там был свет, была возможность подвести воду, чтобы там можно было разместить людей.
Згодом для кожного житлового будинку буде складена своєрідна пам'ятка, в якій буде вказано, де розташоване укриття по кожному будинку, та рекомендації щодо переліку найнеобхідніших особистих речей, які потрібно тримати на поготові і за виникнення надзвичайної ситуації брати з собою на випадок евакуації. Деякі укриття нам вдалося відвідати. Зокрема, на території ЖЕДу номер 4 підвальні приміщення майже готові. У будинку номер 15 на вулиці Машинобудівників підвал прибраний, просторий та має декілька виходів. Це так звані білоцерківські будинки, яких у Вишневому чимало. Зазвичай їхні підвальні приміщення відповідають стандартам укриття. Виконуюча обов'язки начальника ЖЕДу номер 4 Лідія Боровик зазначила, що найближчим часом до укриттів будуть завезені лавочки, аби у разі непередбачуваної ситуації люди літнього віку могли відпочити. На юрисдикції ЖЕДу номер 1 підвальні приміщення також на завершальному етапі підготовки.
Главная наша цель, что если, не дай бог, возникнут какие-то условия, которые будут характеризоваться как угроза для жизни людей, чтобы в этих подвалах в очень короткое время могли разместиться люди и на какой-то период времени укрыться от неблагоприятных воздействий.
Зрозуміло, що всі ми пильно слідкуємо за ситуацією на сході країни і благаємо долю, аби лихо ведення бойових дій нас не зачепило. Ми радіємо першим крокам мирного процесу на Донеччині і сподіваємося, що все вирішиться мирним шляхом. Але, як кажуть, береженого Бог береже. Тому влада міста проводить необхідний цикл підготовчих дій, аби у випадку виникнення надзвичайної ситуації бути у максимальній готовності, зробити все залежне і максимально захистити життя та здоров'я кожного мешканця Вишневого.